І жовтий камінь, по якому дуже полюбляють лазити, а також використовувати його для фотосесій і селфі. Привіт усім з Одеси! перше червня ми на Ланжероні. Зараз дев'ять сорок. Людей вже повно засмагає. Водичка прозора, чудова, чиста. Я вже покупалася. Бачите, людей повно. Хтось в одязі сидить, хтось купається, по-різному.
Не вийшло, давай ще раз.
Можна вже на лежаку лягти, хто хоче платить, хто не хоче платить, на пісочку. Вода чудова сьогодні, просто чудова, прозора, чиста, ну просто кришталева. Кришталева прозора водичка. І спокійна. Ми сьогодні пройдемося по пляжах від Ланжерона в сторону Отради, щоб побачити, що скільки людей, чи купаються, чи засмагають. Сьогодні перше червня. Ось тут ось красиво прикрашене кафе. Багато квітів, дуже гарно. Бачите, парасольки стоять, лежаки, бунгало, все вже є. Веранда. Ну, кругом по набережній кафешки. Є де поїсти, щось випити. На пляж я спускатися не буду. Ви бачите, тут воно іще готуються, виносять матраси, готують пляж до відвідувачів.
Трояндочки по дорозі. Квіточки. Ой, тут які шикарні, подивіться. Клас. І море тих квітів, куди приніс вітер. Пальма, клуб ветеранів спорту. Кафе Шаланда нам по дорозі зустрічається. Ну тут завжди, завжди винятково гарно. Подивіться самі. Квітів просто море. Усе заквітчено. Краса неймовірна. А вид який? Який вид з цієї площадки? Море, клас. Просто клас. Мені дуже подобається. А вам обов'язково напишіть у коментах. Вид просто неймовірний. Ну погодьтесь зі мною. Просто неймовірне море. А он там уже і видніється жовтий камінь. Це Отрада. Вже зовсім скоро. Зараз ми туди підійдемо. А меблі які класні, да? Ну прямо витвір мистецтва. Клас. Віолет Біч Клуб ще зачинений, і ще вони повністю не приготувалися. Але готуються. Думаю, буде класно. І всю дорогу квіти, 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 троянди. Це так красиво. Супер. Багато квітів, да, дуже гарно. Так, тут уже відкрито, дивіться. Кроваті, парасольки і пальми стоять. Дядюшка Чао. Шезлонг двісті, ліжко шістсот. Отрада. Тут людей менше, ніж на Ланжероні, але є. Засмагають і купаються.
Ось така обстановочка на пляжах від Ланжерона до Отради. А пташки як щебечуть, ви чуєте? Як пташки щебечуть? Пляж Отрада першого червня виглядає так. Люди засмагають, купаються, насолоджуються морським відпочинком. Пташиний пляж і жовтий камінь. Улюбленець для фотосесій. Не бояться наші люди лазить ото аж туди, Боже. Я б, я б вже б там з розуму зійшла. Хоча колись у Криму лазила по скалах. Але те, то було у дванадцятому році, до дванадцятого, до чотирнадцятого року. Дуже красиві краєвиди. Вода, подивіться, колір води, Мальдіви просто відпочивають. Подивіться, яке красиве море. І пташиний пляж, і жовтий камінь, і наша підводна річка. Підземна, яка підводна, що я мелю? Підземна річка, яка впадає в море. Отака обстановка тут, на пляжі Отрада. Кому подобається тут, приїжджайте сюди на відпочинок. Ну і чим далі від Ланжерона, тим менше людей. Місця досить, приїжджайте, відпочивайте, будь ласка. Ми зараз пройдемо через віллу Отрада. Я полюбляю цей заклад, дуже тут красиво. Подивіться, як це виглядає. Тут ось отакий ресторан. Все у квітах, статуї. І ось такий вид на море звідси. Подивіться, як класно. І море як на долоні. Клас. На цьому я закінчую огляд пляжів від Ланжерона до Отради. Обов'язково напишіть комент, хто не підписався, підпишіться і поставте вподобайку. І приходьте до мене ще, я на вас чекатиму. Пока!